Apple стверджує, що це несправедливо спрямовано на правила конкуренції ЄС. Цифрова війна, Apple проти ЄС – симптом глобальної тенденції чи передвісником нової епохи регулювання? Нещодавно цифровий світ кипить від конфліктів. І однією з найбільш гучних було протистояння між Apple та Європейською комісією, спричиненою впровадженням закону на цифрових ринках DMA. Apple, у свою чергу, оголошує політичну упередженість і несправедливу приціл, що, безсумнівно, спричинило хвилю критики і, як наслідок, втручання з боку Сполучених Штатів. Але чи варто сприймати цю ситуацію як ізольований випадок, чи це лише вершина айсберга, що сигналізує про глобальний перехід до нового етапу регулювання цифрової економіки? Як експерт у галузі цифрового права та конкурентної політики, я ретельно стежить за розвитком подій. І, зізнаюся, позиція Apple викликає у мене змішані почуття. З одного боку, я розумію побоювання компанії щодо надмірного регулювання та потенційної шкоди інноваціям. З іншого боку, необхідно визнати, що домінуюча позиція Apple на ринку мобільних пристроїв та додатків надає йому унікальну можливість зловживати своїм впливом, обмежуючи конкуренцію та накладаючи невигідні умови для розробників та споживачів. DMA – оплата чи надмірне втручання? Закон на цифрових ринках DMA – це амбітна спроба Європейської комісії створити більш справедливі та конкурентні умови в цифровій сфері. Він зобов'язує великі платформи, визнані воротарями, дотримуватися певних правил, спрямованих на запобігання зловживанню домінуючої позиції. Ідея, безумовно, благородна. Однак, як і будь-яке велике регулювання, DMA не позбавлений недоліків. Особливо гостро питання доцільності та справедливості використання DMA для конкретних компаній, таких як Apple. Заяви Apple про політичний тиск та упередженість комісії переконливі, особливо на тлі активної критики з боку США, однак слід мати на увазі, що Apple дійсно має значний вплив на ринок, і його дії можуть обмежити можливості конкурентів та позбавити споживачів вибору. Важливо розуміти, що DMA – це не спроба покарати американські компанії, а бажання створити більше справедливих правил гри для всіх учасників цифрового ринку. Чому Apple і Meta вперше потрапили під погляд? Штрафи, накладені на Apple та Meta для невідповідності з DMA, стали гучним сигналом для всієї цифрової спільноти. Apple оштрафували за запобігання розробникам безпосередньо спілкуватися зі споживачами та пропонувати альтернативні канали для пропозицій та контенту. Це, звичайно, є серйозним порушенням принципів свободи вибору та конкуренції. Meta, у свою чергу, зіткнувся з звинуваченнями у використанні даних користувачів для просування власних послуг.
Це викликає серйозні питання щодо конфіденційності та захисту персональних даних, що є одним із ключових дзвінків цифрової епохи. Той факт, що Apple і Meta першими потрапили під приціл DMA, не обов'язково вказує на упередженість. Скоріше, це результат ретельного аналізу їхніх дій та виявлення порушень принципів конкуренції. Роль Сполучених Штатів у цифровому конфлікті, захист національних інтересів чи підтримка інновацій. Втручання США в конфлікт між Apple та ЄС є складним та багатогранним питанням. З одного боку, адміністрація США, особливо в Трампа, активно критикувала європейські правила, звинувачуючи їх у дискримінації американських технологічних компаній. З іншого боку, захист національних інтересів та підтримка інновацій є природним завданням будь-якої держави. Загрози впровадження значних додаткових тарифів для країн, що впроваджують законодавство, спрямоване на американські технологічні компанії, є серйозним кроком, який може призвести до торговельної війни та негативно вплинути на світову економіку. Однак слід визнати, що Сполучені Штати мають право захищати інтереси своїх компаній та шукати справедливе регулювання в інших країнах. Важливо знайти баланс між захистом національних інтересів та підтримкою відкритої та конкурентної світової економіки. Майбутнє цифрового регулювання до глобальної гармонії чи фрагментації. Конфлікт між Apple та ЄС – лише один із багатьох прикладів зростання напруги в галузі цифрового регулювання. У всьому світі уряд намагається контролювати цифровий світ, встановлюючи нові правила та обмеження. Однак відсутність глобальної гармонії в цій галузі може призвести до фрагментації цифрового ринку та ускладнення розвитку інновацій. Надалі необхідно прагнути розробити загальні принципи та стандарти цифрового регулювання, що враховує інтереси всіх учасників ринку. Це вимагатиме активної співпраці між урядами, компаніями та експертами. Ключовим завданням є пошук балансу між захистом прав споживачів, забезпеченням конкуренції та підтримкою інновацій. Особистий досвід та спостереження. У своїй практиці я неодноразово стикався з ситуаціями, коли регулювання, спрямоване на забезпечення справедливості, призвело до непередбачених наслідків. Наприклад, спроби обмежити вплив великих платформ можуть призвести до зниження якості послуг та обмеження вибору для споживачів. Тому, розробляючи нові правила, необхідно ретельно проаналізувати можливі наслідки та враховувати інтереси всіх учасників ринку. Важливо пам'ятати, що метою регулювання є не покарання конкретних компаній, а створення справедливих та конкурентних умов для всіх. Висновок.
Конфлікт між Apple та ЄС – це складне та багатогранне питання, яке вимагає глибокого аналізу та збалансованих рішень. Необхідно прагнути знайти баланс між захистом прав споживачів, забезпеченням конкуренції та підтримкою інновацій. Надалі необхідно розробити загальні принципи та стандарти цифрового регулювання, що враховуватиме інтереси всіх учасників ринку. І найголовніше – пам'ятати, що метою регулювання є не покарання конкретних компаній, а створення справедливих та конкурентних умов для всіх. Зрештою, майбутнє цифрового регулювання залежить від нашої здатності знайти спільну мову та розробити правила, які сприятимуть розвитку інновацій та забезпечити процвітання світової економіки. Тільки в цьому випадку ми можемо створити цифровий світ, який буде обслуговувати інтереси всіх.